Не дай обставинам зламати тебе, зламати твій дух, зламати твою амбіційність. Не дай обставинам зробити це. Завжди залишайся таким, як ти є, незалежно від того, що відбувається навколо. Завжди пам'ятай, для чого ти робиш певну дію. Завжди будь з собою, з собою в гармонії. Завжди тримай фокус на собі. Де б ти не був, в яких умовах ти не був, ти повинен бути з собою в гармонії. І тоді любі умови будуть тобі як іграшка, будуть грайливі, будуть легкі, не так, як ти привик їх усложнять. Буде набагато простіше жити. Треба розуміти, для чого ти це робиш, любу задачу, для чого. Для чого ти рано прокидаєшся, для чого ти лягаєш спати, з якою надією. Можеш не лягати, для чого ти лягаєш. Надо розуміти, для чого ти це робиш. Кожен день це анонсувати собі, робити анонс, rebuild своїх потреб, бажань, висновків. Ось так.